То наша робота така, що ми в ній живемо. Ми знищили величезну колону ворожої техніки. Наш ворог розуміє про те, що проти двісті двадцять п'ятого Ш Б не можна відправити просто якихось там рядових солдат. Скільки їх тут. Ага. Башні одорвані. Перші дні, коли поїхали ми в ту Бучу і побачив ту картину, то я десь місяць взагалі не міг, ну, розмовляти нормально. Була злость, травма. Я прийшов повністю добровільно, тобто мене ж ну, ніхто не призивав, у мене і була на роботі там і бронь, і я міг знайти і по здоров'ю, також воно не дуже, не дуже добре. Але коли комісія проходиться, то ну, якщо є бажання, його можна пройти. До того часу, коли я прийшов в Збройні Сили України, я працював у органах самоврядування, Золотоніська територіальна громада, староста трьох сіл козацьких, в яких живе козацький дух. А правда, я там не народився в цих селах, але так доля склалася, що мені випала честь керувати цими селами. Ніколи взагалі не служив в армії, маю вищу освіту, інженер будування доріг і аеродромів по освіті. Але е, я узнав, що є такі курси, що можна отримати офіцера, пройти ці курси. І я в Києві навчався три місяці, став е, офіцером-психологом. У мене є сертифікат, який і попав я в Збройні сили е, психологом, так як це також дуже цікава тема для мене. Прийшов в сто п'ятнадцяту бригаду, е, там був начальником групи психологічного супроводу відновлення. Тоді перейшов в двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, ну, бойове управління, спостереження за Збройними силами, за нашими підрозділами, де вони знаходяться, як вони просуваються, оперативно повідомляти там, коли будь-які є нештатні ситуації. Наприклад, ворог хотів цілою колоною зайти на ті позиції, де ми зараз знаходимось. Буквально через п'ять хвилин вже всі були на робочих місцях. І ми цю всю колону просто знищили разом із всіма тими людьми. Вона була розгромлена, знищена, спалена. Ворог проти нас на сьогоднішній день працює доволі сильний, там спецпідрозділи різні, які... Ну, тому що наш ворог розуміє про те, що проти двісті двадцять п'ятого Ш Б не можна відправити просто якихось там рядових солдат, вони на нас стикають із професійною армією. Тому ми боремось саме із кадровими Військовими Збройних сил, які знають, що роблять і як вбивати людей. Ну, але ми мобільні, ми технологічні, у нас є, можна сказати, все для того, щоб їх побороти. Єдине, що не вистачає, це ресурсу людського. Бо на сьогоднішній день чомусь, ну, також люди не дуже хочуть йти в армію, хоча я не розумію чому. Я також, може, і боявся, але переборов. Ранок починається десь о пів шостої, пів шостої ранку. Зранку ранкова кава, швидкий сніданок, легка зарядка, потім душ. Ну, одягаємося і їдемо на службу. Десь після дванадцятої обично лягаємо відпочивати. І так кожного дня. Графік доволі плотний. Спочатку я реально на гражданки не розумів, що чи можливо взагалі людина в такому режимі жити. Оказується, можливо і доволі таки непогано для здоров'я. Шість годин для сну, в принципі, достатньо. Е, от армія. Я скажу, що до того, коли я пішов в армію, то в мене здоров'я було набагато гірше, ніж зараз. Е, а режим, правильне харчування, зарядка – це все дає тілу бодрий дух, силу. І, і ще ця навантаженість і ця зайнятість, яка є на сьогоднішній день. Ну, не, нема коли там думкам якимось іншим лізти в голову, як займатися справою, якою ми займаємося. Тобто наша робота така, що ми в ній живемо. Ну, неодноразово можемо залишатись, і коли є якісь загрози від ворога, то ми залишаємося, можемо і на ніч, і на добу, і на дві, але то оправдано і осознано, тому що ворогу не можна давати розслаблятися. І ми не можемо бути слабими, ми мусимо за ним слідкувати і бачити всі його дії, які вони хочуть зробити, для того, щоб їм поламати їхні плани. Відповідно, вчора в нас дуже гарно все це вийшло. Ми знищили величезну колону ворожої техніки, вісім броньованих автомобілів, танк з особовим складом. Вони думали, що вони нас зможуть знищити, але не так сталося, як гадалося. В нас ми їх очікували, ми знали, Ну, вірніше, ми так знать особо не знали, але догадували, що він може прийняти такі міри, і поїхав. Але командна робота і злагоджена система служби. От в двісті двадцять п'ятому О Ш Б на дуже високому рівні організація і управління бойовими діями. У нас кожен член команди е, на своєму місці знає, як діяти в будь-яких екстремальних ситуаціях. Також пам'ятаю перші штурми. От дуже запам'яталося, коли ми приїхали на цей напрямок Курський, і коли ми проривали кордон. Це ні з чим, це не забувається ніколи. Це були емоції всієї команди, це були крики. Я раніше ми ходили там з друзями в футбол дивитися, да, якісь там матчі, бокси. Також емоції, але ці емоції, які ми проривали кордон, і наш батальйон, ну, зумів це зробити з трьох заходів, які там пробивалися, наш, наш батальйон виконав завдання і виконав його на відмінно. І ми зайняли дуже багато територій, жили на російській території в тих бліндажах, які вони понастраювали, жили там. Вони доволі гарно підготовлені були до війни, але тікали вони всі ці ахмати, попіджимали хвости і тікали від нас, куди бачили. Прорвали кордон. Мене попросили з підписами прапор нашого батальйону в подарунок завести. Ми розписалися на цьому прапорі і передали е, до, ну, до, до польських наших друзів. І там, коли мої золотоніські колеги представляли цей прапор, то вони жартома сказали, це вам передав майбутній мер <laughs> Курська. Там всі були, казали мені, ну, в захваті, сміялись, стоячи хлопали. Прапор зараз знаходиться і в Литві, і в Польщі. Але така жарт такий був, що і воно як пішло, потім по громаді так і казали, що мер Курська, Кіпіч, мер, мер Курська. Силу дає саме головне – це сім'я, яка ввечері зателефонує, діти. І, звичайно, дає ще багато сили, це якісь маленькі кожного дня перемоги.